Я хочу, щоб ви почули.
Суб'єктність не є нулем чи одиницею, тобто це певний спектр, і в багатьох випадках ми навіть точно не можемо сказати, де ми знаходимося на цьому спектрі, тому що точне місцезнаходження проявляється тоді, коли стається якась криза або є якась конкретна ситуація, яка тестує цю суб'єктність. І мені здається, що це постійна боротьба за те, щоби мати права, реалізовувати ці права, і якщо їх не захищати, то вони деградують. Тобто суб'єктність може деградувати так само, як вона може набуватися. І мені здається, що частина того, наприклад, що сталося з європейськими державами під парасолькою США в НАТО, це, власне, втрата своєї безпекової суб'єктності, яка врешті призвела до того, що європейці не щулися як
Неважливо, що там про європейців, насправді, от питання суб'єктності. Ми виборюємо собі тільки суб'єктність. Ми не те, що її втратили, ми тільки виборюємо собі суб'єктність, і всі кризові моменти нам у цьому сприяють. Ми рухаємося вперед. І більше того, знову ж таки, якщо ви натрапляєте на ресурс, на якому паразитують і бикують, про бикать якому трошки пізніше поговоримо, і накидають вам якісь готові фрази, типу «все, України немає майбутнього, вона там то, сьо», вам кидають оці кліше, замість того, щоб помістити вас в цю ситуацію і подумати, що дає нам ця ситуація, куди ми можемо від неї рухатися, щоб це був рух в еволюцію, то, ну, відкидайте нафіг такі продукти, які просто батять вас на е, енергію м, зневіри, е, відчаю, безпомічності, безпорадності, тому що, ну, вгадайте, кому це треба. Ну і а, тут ви вже сказали про, згадали про Ларису Волошину, і один із е, каналів, який я от подивилася всі відео з цього приводу і буду продовжувати дивитися, який дуже сильно заземляє мене в прив'язці до а, обговорень а, цих корупційних скандалів. Це канал Лариси Волошиної. Я зараз декілька уривків звідти з відео поцитую, які мені здаються важливими, тому що а, варто йти туди, де ти набираєшся ідеями, думками, опорою і можеш рухатися в бік еволюції, а не туди, де тебе спустошують зневірою, безпомічністю, безпорадністю і тим, що ти повинен хавати готові кліше, які тобі дуже легко вкладаються в голову, і ти живеш з цими лозунгами.
Нарешті е, страхалки про кругом корупція, всі крадуть, е, почали якось конкретизуватися в імена, в суми. Е, Це якраз те, з чим е, на що ми маємо реагувати. Тому що е, в даному випадку тут треба розрізняти. І я вже говорила, що, на мій погляд, розмова, де е, всі крадуть, влада абстрактна краде, є шкідливими, тому що вони насправді заспокоюють, тому що, ну, влада краде. Це такий порядок речей. Хто конкретно? Де схеми? Хто туди входить? Куди е, ведуть ці ланцюжки? Оце важливо, тому що це дає можливість зупинити корупційні схеми, а не просто базікати про них як про якусь норму несправедливого життя. Ні, наша задача, щоб наше життя було справедливим і щоб наша країна була такою, в якій ми, наші діти, наші онуки можуть жити. Для початку наша задача вижити. А для цього ми маємо е, якраз цікавитися конкретикою. І ось вона нарешті є.
Так, у нас є нарешті конкретика. У нас є схема, яку можна подивитися. Вона не говорить про всі крадуть, вона не говорить про щось таке абстрактне. Вона говорить: оці, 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 вони змовилися, вони мають контакти з тими, з тими, з тими, з тими. Ця історія розростається, ми бачимо, як що відбувається, через які офіси це все проходить і так далі. У нас дуже багато конкретики. І те, як ми будемо справлятися з цим кейсом, дає нам надію на те, що ми зможемо все це перебороти. А також важливим фактором, про який говорить пані Лариса, ну, у неї насправді, я навіть не знала, що вирізати з її етерів, тому що мені, в принципі, хотілося цитувати тупо все, бо ти, по-перше, отримуєш а, занурення в досить концентрований потік думок і якихось, якоїсь інформації, пов'язаної з різними аспектами і розвитку України, і того, що відбувається в нашій енергетичній сфері і так далі. Але є от дуже важливий момент про відповідальність в прив'язці до корупційних злочинів і відповідальність керівників в прив'язці до корупційних злочинів. І це, ну, не стільки не супер важлива якась інформація, яка буде для вас новою, але просто, ну, не зле собі це проговорити ще раз. Коли наступає відповідальність за корупцію, не твою, але тих твою, ну, точніше, так, за корупцію, не яку ти вчинив, а яку вчинили люди біля тебе, і ти маєш розділити з ними цю відповідальність. Я так це сказала, зараз нормально буде.
Якщо людина, керівник і його підлеглий краде, керівник не відповідає за крадіжку цієї людини. Керівник відповідає за крадіжку цієї людини, коли в нього були ознаки, він ігнорував. Коли він с- е, волюнтаристськи призначив людину, яка не пройшла, наприклад, перевірку на е, те, те, те. Чого ти його протягував? Тобі ж, е, ну, Коли ти бачив нові мерседеси у дружини там оцього голови департаменту, який там чи то тенер, чи то роутер, незрозуміло. Мерседес в неї раптом з'явився двадцять п'ятого року випуску. А ти сидиш його безпосередній керівник, і ти типа робиш вигляд, що ти не розумієш, е, що ти щиро віриш, що це все на зарплату слідчого або заступника голови департаменту. Оце от ти в цьому, за це несеш відповідальність, що ти бачив ознаки корупції і ігнорував. Або коли почався корупційний канда- скандал, кинувся його захищати, відбілювати, відмазувати, намагатися вивести. А те, що твоя людина краде, ну, твоя задача як керівника написати власноруч заяву і, і власноруч відсторонити його від посади до кінця перевірки. Тому що ну так буває.
От тоді настає відповідальність. Ну і, власне, саме тому у випадку з Зеленським його відповідальність, ну, треба чітко доводити. Тому що, попри те, що з'явилися повідомлення, що він говорив там по телефону з кимось, ми не чули голосу, ми не знаємо, чи є цей запис, чи немає, наскільки відомо, про що була ця розмова і так далі, і так далі. Президента телефон не прослуховується, прослуховуються телефони інших людей, які з ним говорили, але, ну,
А в нас отаке: боже, боже, е, технічка вкрала гроші, всьо, відсторонюйте президента. Ні. Так ні. В тому та й суть. Але коли президент каже: ну я нічого не знаю, сам тільки подошов. От, от тут виникає питання: пане президенте, а що тут у вас таке? А чого ви особисто не говорите? Ну, ви ж могли би зробити більш яскраву промову, ви ж вмієте. Про те, що будь-хто, навіть мати рідна або дружина, якщо вкрала, я особисто, я особисто закрию двері в камеру за нею. Ну, скажи красиво.